Доброго ранку, друзі! Ну що, давно не бачилися? Сьогодні вже 26 січня, це неділя, і до нового року залишилося лише 340 днів. Як бачите, час не чекає, тож почнемо цей день продуктивно. Пам'ятаємо, у нас є все, щоб зробити саме сьогодні особливим. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Наш марафон важливих подій відкриває Міжнародний день митника. Сьогодні можна офіційно дякувати митникам за те, що не довелося вести через кордон контрабандні шоколадки. Здається, у них просто талант відчувати шоколад і сир через валізи. Також сьогодні День працівника контрольно-ревізійної служби України. Ті, хто досконало знає, скільки чайних ложок цукру в бюджеті і як там раптом опинилася медова бочка. Ну а ще сьогодні Міжнародний день чистої енергії. Чиста енергія – це не лише про сонце і вітер, це коли ви зранку випили каву і не розлили її на себе. Ну і на завершення, Міжнародний день без інтернету. Так, чудова нагода перевірити, як виглядають ваші друзі в офлайні. Хоча, якщо ви дивитеся це шоу, то вже провалили цей день. Хоча це і не дуже погано. А тепер про іменини. Сьогодні вітання приймають Аркадій, Іван, Петро, Семен, Федір та Марія. Бажаємо їм тепла в душі, енергії в справах і трішки вдачі, щоб усе вдавалося з першого разу. Ну а тепер давайте про гороскоп, рубрика, на яку чекає дуже багато людей. Тож, Овен, сьогодні ви відчуєте несподіваний потяг до класичної музики. Не соромтеся дозволити собі насолодитися мелодіями Моцарта чи Баха. Це допоможе вам збалансувати свою енергію. Телець, сьогодні зірки радять вам спробувати новий вид спорту, який вимагає концентрації та гнучкості. Це може бути йога, танці або навіть скелелазіння. Близнюки, сьогодні ваше спілкування буде особливо плідним, якщо ви зосередитеся на глибоких розмовах, а не на поверхневих дрібницях. Спробуйте організувати зустріч з другом, з яким давно хотіли поговорити по душах. Рак, сьогодні вам варто приділити більше уваги своїм інтуїтивним відчуттям. Можливо, ви відчуєте потребу в усамітненні або, навпаки, в компанії близьких людей. Довіряйте своїм емоціям. Лев, сьогодні ви можете проявити себе як талановитий організатор. Спробуйте зібрати друзів на спільну справу, наприклад, на волонтерську акцію або на пікнік. Діва, сьогодні вам варто дозволити собі відпочити від планування і контролю. Подаруйте собі кілька годин для розслаблення та задоволення. Терези, сьогодні ви відчуєте потребу в гармонії та рівновазі. Спробуйте створити затишну атмосферу у своєму домі, запаліть свічку, послухайте приємну музику. Скорпіон, сьогодні ваші інтелектуальні здібності будуть на висоті. Спробуйте розв'язати складну головоломку або почати вивчати нову мову. Стрілець, сьогодні вам варто відкритися для нових знань та досвіду. Можливо, ви зустрінете цікаву людину, яка поділиться з вами своїми ідеями. Козиріг, сьогодні вам варто приділити увагу своїм фізичним потребам, спробуйте зайнятися спортом або просто прогулятися на свіжому повітрі.
Водолій, сьогодні ви можете відчути потяг до експериментів і нестандартних рішень. Не бійтеся виходити за рамки звичного і проявляти свою індивідуальність. Ну і риби, сьогодні ваше уявлення буде особливо яскравим. Спробуйте записати свої мрії та фантазії. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та свої бажання. Їдемо далі, і зараз у нас погода. День обіцяє бути таким мінливим, що навіть синиці не знають, куди летіти. Якщо бачите тумани зранку, чекайте, що в обід усе перетвориться на весну, а яскраві сутінки з вечора – це знак, що пора доставати теплі шкарпетки. Ну і продовжимо порадами та прикметами. Якщо синиці співають, не дивуйтеся, якщо завтра замерзне все, окрім чайника. Помітили коло навколо місяця – це не магія, просто готуйтеся до хуртовини. Яскраві сутінки і зоряне небо, мороз вже на порозі. Ну а якщо вранці туман, відлига близько. Уважно спостерігайте за природою, вона каже більше, ніж ваш інтернет-провайдер. Ну а тепер, за традицією, хоч і в неділю, але головна і цінна інформація. Уявіть, що ваше життя – це великий будинок. Щодня ви будуєте його цеглина за цеглинкою. Деколи ви можете подумати, що одна цеглина не має значення, але якби ви перестали додавати їх щодня, будинок би ніколи не виріс. Ми всі хочемо великого, красивого життя, але іноді забуваємо, що кожен успіх – це сума дрібниць. Від однієї чашки ранкової кави, яка заряджає енергію, до сміливої розмови, яка може змінити все. Сьогодні ви маєте можливість додати нову цеглину до своєї мрії. Не намагайтеся зробити все і одразу, просто зробіть одне. Один дзвінок, одне рішення, один маленький крок, який допоможе вам рухатися вперед. І якщо раптом щось не виходить, пам'ятайте, навіть якщо ви оступилися, ви все одно на шляху. Поразки – це лише камені, які ми можемо обійти. Будьте архітектором свого життя, ви той, хто тримає цей план у своїх руках. Почніть вже сьогодні, бо навіть найвеличніші споруди починалися з одного фундаменту. А я на цьому, друзі, дякую, що провели цей ранок разом зі мною. Бажаю вам чистої енергії, хоч і не тільки міжнародний день. Нехай цей день принесе вам гарний настрій, а інтернет не підводить. До зустрічі завтра вже у новому тижні. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!